Про те, як Різобі й Сніжинка перестали бешкетувати. В тому гарнющому світі, де жила Різобі і її друг, кіт чорного окрасу Сніжинка чоловічого роду, трапилося велике лихо, яке могло б привести до загибелі усіх і усього. Ніхто не знав, чому сонце більше не сяяло своїми промінцями, освітлюючи землю вдень, і чому вночі на небі можна було побачити лише зорі, а місяць безслідно пропав. Сталося це все дуже раптово, наче хтось зверху взяв та й вимкнув світло. Сумно якось стало, наче якась пустота опановувала чудовий світ. Все навкруги втратило свої яскраві кольори і почало поринати в якусь сірість чи навіть безбарвність. Звісно, хтось би з науковців сказав, що такого не може бути. Це нереально і не має змісту. Але у світі буває багато чудес, і навіть щось неймовірне для когось одного може бути цілком звичним для іншого. Одного дня, коли всі навколишні геть звикли до того, що сонце не сяяло вдень, а місяць не світив у віконця вночі, Різобі з величезною посмішкою на обличчі спостерігала за котом. Він танцював якийсь дивний, лише відомий для нього танець, та ще й підспівував сам собі. Ці хвилини дівчинка вже й забула про той сум, що хоч не хоч примушував кожного хвилюватися від нерозуміння того, а що ж буде далі, бо пропало сонце, пропав місяць. Сніжинка чоловічого роду все намагався, як то кажуть, підняти настрій своїй подрузі, хоча й самому було дуже прикро. Адже пропало сонце, пропав місяць. Різобі вельми хвилювалась, тому і перестала бешкетувати з котом. Не бігала за ним вулицями, лякаючи горобців, котрих чомусь сильно не любив котик-муркотик. Вірніше, причиною нелюбові було те, що горобці нахабно поводились з котом, дражнилися, кривлялися і насміхалися з котячих величезних розмірів та ого-го якої кількості вус в нього. А Сніжинка насправді ну дуже пишався ними, вусами.
Через те, що подрузі кота було невесело, сам він теж був сумним. Сніжинка був другом для Різобі, а не просто домашнім улюбленцем. Він звик розділяти з Різобі всі радощі, а ось тепер таке величезне і незрозуміле лихо. Танок, що виконував котярисько, не зміг підняти настрій Різобі надовго. Лиш на трішки. Ой, здавалося, що вже ніщо не зможе повернути посмішку на більш тривалий час на обличчя цих двох дивакуватих створінь. Сніжинка побачив, що результат не той, котрого очікував, і просто заревів, наче мале дітисько, котре не отримало якоїсь бажаної забавки або смакоти. Різобі, дивлячись на нього, теж залила все навкруги своїми потужними слізоньками. Два диваки. Невже сльози допоможуть щось вирішити? Сніжинка раптово зупинився, бо йому здалося на мить, що сонечко з'явилося. Але це був, наче в безмежній пустелі міраж. Коли чорне створінчко це зрозуміло, то сльози знов полилися, наче хтось зверху ввімкнув режим сильного дощу. Ой, саме так кіт та дівчинка на ім'я Різобі перестали бешкетувати. Адже пропало сонце, пропав місяць.